Всім привіт, ранок. Ось покажу, що таке висхідні потоки. Ось три. Ось два. Ось там два. Молодь одна. І зараз покажу трієчку, рекордсменку. Дуже високо, хлопці. Дуже високо стараюсь. Ха. Сонечко зійшло вже. Дуже високо трієчка, хочу до якогось орієнтира підійти, щоб показати. Небо чисте, небо просто супер. А де ж та трієчка зараз? Я її бачу. Я її бачу. А, бачу між проводами якраз попробую зараз. Зараз попробую вам притягнути її. Класно стоїть так. Просто супер. Де ж ти, де ж ти, га? Взагалі між проводами, ви знаєте, фокусування дуже проблематичне буде. Проводи. Бачу, ай-яй, красота яка. Так, двійка ось. Та, там вітер є. Певно, що там вітер є. Двійка ось. А двійка не так високо. Ну а та трійка. Там кримаки двоє молодих. Обкатую вже молодих спортсменами дорослими. Вже їм показую більш-менш як потрібно. Верніше, не я показую, я, знаєте, не бачу трійки, чорт побери. Не бачу. То бачу, то не бачу. Ви знаєте, покривається трійка. Покривається трійка. Ці ось, ці низько. Ці низько. Ось бачите, ці низько, я їх не можу так зразу поставити на екран. Ви бачили таке, ну?
Я цих не можу швидко поставити на екран. Не виходить швидко. Так. А та трійка. Так, зараз я попробую якось з іншої точки. Так, посідали. Ті, що були нижче, посідали. Ну, всі ж летять по мірі своїх можливостей зараз. Молоді вся вона різна. Так. Ця двійка ось. А трійка покрилась, хлопці, не можу я її знайти. Я її так і сяк уже очима по небі утюжу і не можу знайти. Двійка. І, до речі, двійка теж піднімається. Двійка теж піднімається, ви знаєте. Двійка теж піднімається. 6 годин ранку. Це молоді. О, до речі, стой, молоді. Ось молодий. А це старий карий. Карий номер 2, рябохвостий. Ні, ні, брешу, перший, перший. Другий сів уже. Другий сів уже. А там вгорі кримак двома молодими. Знаєте, я їх не бачу. Я от вже видивляюсь хвилин 10. І я їх не бачу. Так, на жаль, на жаль. Чому на жаль? Від'їжджаю. Від'їжджаю. Вранці прекрасні польоти, хлопці. Вранці польоти просто супер. Просто супер вранішні польоти. Так що вранці це і прохолода, і висхідні потоки точно є зараз. Тому що сонце стає сильніше, і тільки воно вийшло, так зразу ж і земля обігрівається. Зараз земля обігрівається. А, і так хотів вам тарілку показати, елки-палки. Так хотів похвастатися, це вам відверто кажу. Чому? То тому що я перший раз побачив покриття ось за останній місяць. Ну, то були такі польоти. Стягувало їх десь далеко, там вони потім вже добиралися. А це вертикально ось так піднялися, капітально піднялися. А ці, до речі, теж піднімаються. Ці, до речі, теж піднімаються, піднімаються. Так що сьогоднішній ранок чудовий. Чудовий. І така прохолода, ви знаєте, така свіжа прохолода, така, скажу, навіть зимова. Так. А де ж ті? Де ж ті? Там кримак рябеньке і синіряби білохвосте. Я їх не бачу. Ай-яй-яй-яй-яй. А як жалко. Їхати треба, от чому справа. Я Я більше посидів би спокійно, думаю, зараз сядуть вони, будуть опускатися. Я через годинку їду. Добре, камеру покладу, приготуюсь до від'їзду. Через годинку, якщо я їх побачу, я камеру на них наведу. Все, побіг, бо треба від'їжджати. Так, година польоту. Вже машина заведена. Маю їхати. Таке небо, ви знаєте, що дуже незручно. Навіть голуби низько стоять ось. Я так не можу швидко зразу їх поставити на екран, ви знаєте? Та що ж таке? От ви знаєте, я не можу так швидко їх. Ви бачили таке? Ви таке бачили, треба поміняти. Стати біля якогось орієнтиру. От я їх бачу чітко. От я їх чітко бачу. Ось. Я їх бачу чітко. Стоять прекрасно. Оце на одному місці, як прибиті, ні вверх, ні вниз. Вже година. Треба їхати. Сонце, ось бачите, де вже? Сонце де вже? Я в 6 годин їх підігнав. Вже восьма година. Ви знаєте, трійки немає. Як я не дивився, скільки не дивився, я трійку не бачу. Трійка покриті. Трійка покриті. Да. І там двоє молодих. Там рябе одне і синє білохвосте, синє рябеньке, я вам, може, його показував. Але вони із кримаком старим. Невже він їх додому не притягне? От не віриться, не віриться, що станеться щось. Від'їжджаю я. Від'їжджаю я вже. Ось вони тут. Ось вони тут. Так, не можу я вже знімати. Треба їхати, знаєте. Йду далеко. Це поминальні дні. Треба пам'ятати про рідних. Прекрасно стоять, ви знаєте. Але ні туди, ні сюди. Оце мене. От бачите, які ми, от які ми дивні люди. Ті стоять низько, незадоволені, там похилилися, незадоволені.
Добрий ранок.
Так, все, поїхали. Все, всім пока.